дванадцята у Києві. Про головні події в Україні та світі розкажу я, Ольга Нємцева. Вітаю вас. Вночі у Москві вбили російського опозиціонера Бориса Нємцова. Під час вечірньої прогулянки по Великому кам'яному мосту до політика під'їхав білий автомобіль. Невідомі з вікна вистрелили щонайменше чотири рази. Нємцов помер на місці. Разом із ним була дівчина. За повідомленням Ем Ве Ес Росії, вона приїхала з України. Триває слідство. Як відомо, Борис Нємцов був організатором опозиційного маршу «Весна», запланованого на перше березня. А в інтерв'ю десятого лютого політик висловив побоювання, що президент Росії Володимир Путін замовить його за опозиційні висловлювання.
Работает следственно-оперативная группа, проводится опрос свидетелей данного преступления. А девушка, которая была вместе с ним, в настоящий момент допрашивается в одном из отделов полиции города. А, проводятся все необходимые меры, направленные на установление преступников, которые совершили данное действие правонарушение. И а, на месте находится также министр внутренних дел, начальник ГУ М В Д по городу Москве. Они предпринимают все необходимые меры для того, чтобы данное преступление было раскрыто.
Вбивство Бориса Нємцова сколихнуло світ. Політики співчувають і роблять гучні заяви. Петро Порошенко назвав вбивство Нємцова невипадковим. Він був містком між Україною і Росією. Не сумніваюся, вбивці будуть покарані рано чи пізно, світла пам'ять. Таке повідомлення з'явилося на сторінці українського президента у Фейсбук. Росія повертається до практики терору проти власного народу. Такий коментар щодо вбивства Нємцова з'явився на сторінці у Твіттер президента Литви Далі Грібаускайте. А держсекретар США Джон Керрі зазначив, що шокований смертю Нємцова. Його відсутність відчує весь світ, каже політик. Тим часом у Кремлі вбивство Нємцова назвали провокацією, тоді як російська опозиція вважає, політичну відповідальність за скоєне несе Путін.
Ну, у меня нет сомнений, что главная цель этого убийства – запугать людей, нагнать ужаса животного страха на тех людей, которые придерживаются точки зрения отличной от точки зрения власти. Наверное, кого-то удастся запугать, но большинство людей, которые поддерживали Немцова, которые разделяли его позицию по основным вопросам, я убежден, продолжат борьбу и продолжат его дело. Политическую ответственность за происходящее, я абсолютно в этом убежден, несет российская власть лично во главе с Владимиром Путиным, потому что именно Владимир Путин несет ответственность за ту атмосферу ненависти, которую разжигали в нашей стране на протяжении последних лет, особенно последних месяцев.
Замість антикризового маршу траурний. Опозиція скасувала завтрашню ходу у московському районі Мар'їно. Таке рішення прийняли через вбивство Бориса Нємцова. Активісти хочуть провести траурну акцію в центрі Москви. Водночас влада може не дозволити вшанувати пам'ять Нємцова, мовляв, заявки на подібні акції можна подавати лише заздалегідь.
Екс-депутата Михайла Чечетова знайшли у Києві мертвим. Він випав із сімнадцятого поверху. Колишній регіонал викинувся із вікна власної квартири о пів на другу ночі. За словами дружини, Чечетов перебував у глибокій депресії через відкрите кримінальне провадження за підозрою його у зловживанні службовим становищем під час голосування за диктаторські закони від шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого. За фактом смерті порушено кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство», щоб перевірити всі можливі версії. Утім, як, утім, як повідомляє радник голови Ем Ве Ес Антон Геращенко, сумнівів у тому, що це самогубство, немає. Питанням залишається тільки, чи не довели його до суїциду погрозами особи, проти яких він міг свідчити.
Михаил Чечетов, по свидетельству жены и других, которые видели последние дни, был в глубокой депрессии после возбуждения по нему уголовного дела. Кроме того, ему готовилось выдвижение новых обвинений, поэтому, видимо, сердце его, он решил, что для него это лучший вариант, чем предстать перед судом. О том, что на него могло, могли давить, например, телефонными звонками или при встрече какие-то представители режима Януковича, то это возможно. И в рамках следствия следователь должен будет опрашивать тех лиц, которые знали, мы видели Чечетова последние несколько дней, и, соответственно, пытаться установить факт давления.
Смерть Михайла Чечетова вже друге загадкове самогубство серед колишніх керівників фонду держмайна. Нагадаю, в серпні минулого року з життя пішла екс-голова відомства Валентина Семенюк-Самсоненко. Її тіло знайшли у будинку в селі Чайка Київської області. Усі подробиці досі невідомі. За версією слідства, жінка застрелилась з мисливської рушниці в голову. Тоді екс-спікер Верховної Ради Олександр Мороз заявив, що пов'язує смерть Самсоненко з її діяльністю і не вірить у самогубство. Суд у справі екс-голови К М Д А Попова перенесли. Причина – не всі з вісімдесяти чотирьох потерпілих змогли взяти у ньому участь, не отримали вчасно повістки. Втім, напередодні постраждалі таки домоглися відводу одного з прокурорів. Про справу обвинуваченого у розгоні Майдану розкаже Андрій Засаднюк.
Я вважаю, що Попов це, ну, майже як очільник К М Д А, сотні вони рука, кість, ще двадцять дев'ятого листопада вечором вони намагалися.
Активіст Ярослав Радонь був на Майдані під час першого розгону двадцять дев'ятого листопада. Розповідає, як кілька сотень беркутівців оточили і жорстоко побили людей. У Ярослава був струс мозку та численні забої.
Це буде тягнути. Вони вже оточили стелу і по, по черзі почали висмикувати студентів і бити, автозаки там волочити. Ну там вже це, це вже все. І я повертаю отак голову і бачучи, я вже побачив біля себе штурмовий щит, легенький той. Він зі всієї дурі так мене вдарив, що я вже все, я впав, отак на бо кров стікає, я чую, що, що щось таке. По голові, штурмовим щитом сюди мені тут е, робили Шви.
Тепер Ярослав і ще вісімдесят три постраждалих добиваються справедливості у судах. В організації розгону звинувачують екс-очільника К М Д А Олександра Попова, колишнього начальника міліції Києва Валерія Коряка та заступника секретаря Ер Ен Бе О Володимира Сівковича. Двоє останніх наразі переховуються від правосуддя, тому поки що судять Олександра Попова. Йому закидають перевищення владних повноважень. Мовляв, наказав терміново встановити ялинку на Майдані і сприяв розгону.
Що стосується Клюєва, цей дзвінок до мене був дійсно. Він дійсно запропонував мені бути готовим завести ялинку саме двадцять дев'ятого листопаду. Начебто я створив начебто законні підстави для зловживання правоохоронними органами. Те, що воно політичне, у мене немає сумніву.
На суді адвокати потерпілих одразу ж заявляють відвід прокурорам Наливайку та Капішину. Кажуть, на допитах потерпілим погрожували, а замість обвинувачувати Попова вони начебто намагаються його вигородити. Адвокати запевняють, раніше ці ж прокурори просили суд звільнити екс-чиновника від кримінальної відповідальності.
Наливайко, прокурор, який ходив відповідно на дане засідання, до моменту, коли з'явився лист про відкликання чи про непідтримку, я не знаю, Наливайко ходив з метою домогтись від суда звільнення Попова від кримінальної відповідальності саме за ці діяння. Зараз його Генеральна прокуратура присилає для того, щоб він навпаки просив суд притягнути до кримінальної відповідальності.
Самі ж прокурори усе відкидають, кажуть, клопотання подавали ще за часів Януковича і стосувалося воно так званого закону про амністію. Він мав звільнити від відповідальності як майданівців, так і чиновників, і прокурори його якраз не підтримали.
Ще тридцять першого січня дві тисячі чотирнадцятого року. І воно вже розглянуто в липні дві тисячі чотирнадцятого року, і матеріали повернуті нам до Генеральної прокуратури і відмовлено в задоволенні цього клопотання. Якраз з тих підстав, що прокуратура їх не підтримала. Не підтримав. Казав, що я підтримав лист, в якому просив якраз, що ми не підтримали. Отак було. Отака ситуація.
Суддя частково задовольнила прохання потерпілих і відвела прокурора Наливайка. Утім, потім виявилося, що ще не всі потерпілі прийшли на засідання, бо їм невчасно повідомили. А відтак служителі Феміди вирішили суд відкласти. Майданівці обурилися. Кажуть, усі потрапити на суд все одно не зможуть, адже дехто пішов добровольцем на фронт.
Прокуратура, особисто прокуратура, хоче затягнути цей процес. А чому він, воно хоче, а кому це вигідно? А вигідно це пану Попову.
Ну, ну це моя особиста точка зору. Всіх потерпілих неможливо зібрати сто процентів, розумієте? От я дванадцятого березня, так? От, дванадцятого березня я знов поїду в зону АТО. Ну я не знаю, чи я вернуся, чи я встигну, чи не встигну.
Наступне засідання призначили на тринадцяте березня. Утім, воно поки що буде попереднім, а тому розгляд справи по суті може зайняти ще чимало часу. Андрій Засаднюк, Андрій Радич, Т В I.
Бойовики вперше від часу проголошення режиму тиші стріляли з градів, накрили Авдіївку, Тоненьке, Опитне. На Донецькому напрямі обстріляли позиції сил АТО поблизу Кам'янки. Вогневими ударами терористи провокують українську армію, хочуть будь-якою ціною зірвати так званий мирний план, кажуть у штабі АТО.
В районі селища Луганське, що поблизу Дебальцевого, з двадцятої п'ятдесяти до двадцять другої п'ятнадцяти тривав бій із використанням стрілецької зброї. Українські воїни відбили наступ непідконтрольних бандформувань від своїх позицій. На Донецькому напрямку в двадцять третій тридцять терористи застосували артилерію по позиціях сил АТО, які обороняють населений пункт Кам'янка.
Кабмін не має грошей на підвищення соцстандартів. Про це на відкритті ранкового засідання уряду заявив Арсеній Яценюк. Втім, запевнив, що планує переглянути питання після проведення реформ, адже соцзахист населення залишається пріоритетним для чинної влади. За словами прем'єра, за реформаторський пакет парламент повинен проголосувати вже в понеділок, оскільки він є запорукою фінансової допомоги з боку ем ве еф. І нагадав, що отримання цих коштів дозволить стабілізувати ситуацію в країні, в тому числі і у банківській сфері.
Завтра до ночі узгодити всі технічні моменти і в понеділок оперативно і швидко проголосувати. І таке голосування буде виконання попередніх заходів, які погоджені з Міжнародним валютним фондом і з нашими зовнішніми кредиторами. Я вкотре хотів би наголосити про те, що у нас немає реформ, які потрібні Міжнародному валютному фонду. Тому що Міжнародному валютному фонду нічого не потрібно в Україні. Це Україні потрібні реформи і Україні потрібні зміни.
У ці хвилини на столичному Майдані Незалежності починається акція солідарності з громадянами України, що стали заручниками окупації Криму Росією. В її рамках запланована так звана фотосушка, виставка фотографій з півострова, а також видовищний флешмоб. За акцією стежить наша журналістка Вікторія Сеник, вона на прямому зв'язку. Віко, чи багато людей зібрались на акцію?
Вітаю, Олю. Власне, на цей час ми нарахували на Майдані кілька десятків людей. Люди продовжують сюди сходитися. Серед них як ініціатори акції, це активісти громадської організації «Євромайдан СОС», так і представники кримської діаспори, як ти вже сказала, це кримські татари, також переселенці з Криму та сходу України, решта кияни та гості столиці. Власне, складається акція з декількох блоків. Зараз за моєю спиною розпочинається перший. На проїжджій частині біля головпоштамту учасники шикуються у шеренгу. Власне, вони будуть створювати такий собі, таке собі послання до жителів Криму, а також усього світу про те, що півострів український і перш за все кримсько-татарський. Ну, власне, зараз це люди шикуються і живий напис вже от-от буде створений. Е, окрім флешмобу, на Майдані Незалежності створена, також розгорнули велику фотосушку. Тут близько ста світлин. Всі вони зроблені в Криму до окупації, а також, тобто у мирний час до окупації та після. Зараз зі мною Анатолій Засоба, це голова правління кримської діаспори. Він також переселенець із Криму. Він нам розкаже, як саме робилися фотографії і з якою метою.
Ну, собственно, эти фотографии мы собирали со всех желающих, и переселенцев из Крыма, и просто патриотов Украины, которые любят Крым и приносили сегодня сюда или заранее предоставляли в оргкомитет свои фотографии с видами Крыма. И не только. В первую очередь здесь много фотографий, которые говорят о том, что крымчане боролись за то, чтобы Крым остался в составе Украины год назад во время спецоперации по захвату Крымского полуострова. Поэтому здесь много фотографий, где крымчане с украинским флагом отстаивают территориальную целостность Украины, выступают за то, что Крым – это Украина.
Скажіть, ви як переселенець з Криму, чому сьогодні вам важливо тут знаходитися і, власне, які відчуття, який настрій?
Ну, э, настроение хорошее, несмотря на трагичность событий и воспоминаний э, э, годичной давности. Э, тем не менее, сегодня много здесь, более ста переселенцев из Крыма, наших друзей, единомышленников, которые остаются патриотами Украины. Э, и здесь очень много киевлян, представителей других регионов, людей, которые пришли поддержать этот ключевой месседж, что Крым – это Украина, так было и так будет.
Дуже вам дякую, Анатолію. Ну, а ми продовжимо слідкувати за акцією і сподіваємося, що невдовзі тут же створиться живий такий напис «Ланцюг» і будемо повідомляти вам у наступних випусках. А поки що ініціатори і учасники акції запрошують усіх до фотосесії з актуальними написами, з актуальними сленгами на фоні банера «Крим – це Україна». Студія.
Дякую, Вікторія. Це була Вікторія Сеник з Майдану Незалежності. І на цьому наш випуск завершується. Наступний о тринадцятій. Всім щасливих вихідних і дякую, що з нами.